Всім привіт, з вами Фердінанд. Це покажу вам місію у лігві звіра. Фактично буде корисна ця операція для всіх новачків, або для гравців, які там грають місяць, два, три місяці. Без донату. Там можна вифармити собі, просто побігати, вифармити собі а, містичне, містичне підживлення. Одне собі, одне там товаришу або продати. Зробити трошки платини. Давайте подивимось. Ну, в принципі, місію я тільки ж закидував, там є на канал. Буде. Я разом це відео два закину, тому подивіться білд там. Ось. Поїхали, тепер покажу, відповідно, як там що фармити. Можна тут прокачуватись, тут дають багато досвіду. Ось. Вибираємо стальний шлях.
Ordis has been interfacing A I.
Звичайно, люди, які новачки, вони тільки починають грати, в них буде закритий стальний шлях.
Forged a new connection.
Ось. У лігві звіра. Відкрити вам потрібен уран, або я думаю, що якщо у вас якийсь старший гравець візьме в команду, то ви автоматично запустите сюди на цю місію. Тобто вам не потрібно буде нічого проходити. Тому вступайте в клан, заходьте в гру, вступайте в клан і фарміть у лігві звіра. Залишилось п'ятнадцять днів. Це досить довго. То за тиждень, ну, тобто за п'ять днів ви зарядку вифармите спокійно, без напрягу. Якщо будете грати, чому в клан, без клану ви її не купите. Там потрібен клан, вступайте в будь-який клан. Умови покупки цих містифікаторів легендарних це є бути в клані. Я покажу після операції. Так, поїхали на операцію. Зараз пройдемо разом і йдемо на реле обмінювати, бо я трошки пограв, може трішки містифікаторів заробив. Мені особо то платина якби не треба. Якщо треба, я просто, як заробити, можете побігати,
Ordis applauds your
щоб не заморачуватись, побігати на реліквії, позаробляти хлам різний, от продати цей хлам,
volatile his relentless Surely he
позбирати, можливо, вам випадуть якісь комплекти варфреймів.
escort him this cave. From there, Ordis will deliver
Ой, трішки я це завтикав. <laughs> Це в мене Warframe Міса або Меса. Ось це типу як турель автоматична, тільки вона може ходити, бігати.
Ordis's name is Ordis.
Ну, по факту це турель. Прив'язаним гельмінтом від Міраж. Додаткова шкода або захист. Гельмінт я не знаю, можна будь-який прив'язувати, в принципі. Який комфортний.
Ordis has preemptively supplied you with unique air support. You will be able to jump higher. Have fun.
Так, це у нас бігає Данте своїми щитами.
The capsule is ready. Onward and then upward.
До речі, треба Данте залити уламками, у мене є червоні на силу.
Keep triggering those beacons, and the Sisterhood will attempt to eliminate you. Ordis would like to see them try.
Так, всі повтікали, а машину то хтось запустив.
Starting elevator ascension time. Ah, they have cut the power. Ordis is afraid you will have to power it manually. Look for ionic charges.
Ой-ой-ой. Наступив на. В принципі, Міса дуже такий потужний варфрейм, анігілятор, дамагер. Вот. Що ще про неї сказати? Дуже швидко і не потрібен особливий там розгон ніякий, як Сиріні там, або Вольту. Вона просто будь-яку ціль мінусує. Урона в неї фактично, а, фактично, якщо навіть не активує інші здібності, три, дві, тобто вони поки що не потрібні, тут Міса справляється без них, без бустів.
The elevator is out of power. Find more charges or it is stuck here.
Бусти можна там активувати, але не на ці, на ці операції, вони не потрібні, тут противники не сильні. Ну, типу, сильні, але і так знешкоджуються. Досить добре прокачувати зброю на цій операції. Варфреймів. До речі, варфреймів не знаю, можливо, не пустить, а зброю можна. Можливо, недокачаних варфреймів не пустить.
Order. Does it not thrill you to watch your beloved corporator spilling torrents of blood?
Якраз сто п'ятдесятий рівень лягає.
Do you not yearn to be by their side, blades in hand, amid the fury of the hot stench?
You are an old man, Mister Granum, and you were by yourself in the void for a very long time. Please seek medical treatment.
Треба десь позбирати цих. Ну, швидко набирається енергія. Вже на... стрибати наверх. Ой-ой. Та йошкін ти.
Don't you tell me you love me.
Десь застряло.
I don't care how bad you wanna live.
Застряло потолку. Щось дуже завищені стрибки.
Troops, the enemy is attempting to extract. Failure to stop them will incur my extreme displeasure.
Вони щось переборщили з цим. Немає гравітації. Ні, ну це звичайно прикольно, щоб пересуватися, але Не вийшло сестер добити.
You are home free. I have a feeling of the Ring.
Добили швидше, напевно, з якогось е, ближнього бою, бо там дуже, бачите, скільки прокачалось за один захід.
Beautiful little motes there.
Було п'ять. Дуже швидко прокачується, дуже швидко. Ну, можна спокійно тут зброю прокачувати. Так, давай тепер покажу, куди нам треба йти, щоб змінювати, обмінювати ці частинки. Йдемо ми на Меркурій, Реле Ларунда. Так. Йдемо ми до Ордіса.
Operate.
Ось обмін фаршинок лише для кланів.
Provost Granum already has Eximus units in the field, but if he gets his hands on enough of Jade's volatile motes, he can perfect them.
Тут у нас є містичне підживлення, містична благодать і містичний бар'єр. Якщо ви встигнете, то вам можна взяти один бар'єр для Хільдри на майбутнє.
Build a true Jade Eximus. He would be unstoppable. Ordis knows the operator would not let that happen.
І дві містичні, ну, зарядки по-любому містичні підживлення. У мене чотири аж є.
Are you going to use that to
Ви можете взяти максимум сорок дві штуки, тобто це дві повні містифікатора.
uh, storylines to the system?
Один дає двадцять одну, один повний містифікатор, треба двадцять одну частину. Відповідно, два містифікатора сорок дві частини. У мене чотирнадцять, чотирнадцять, ну, може один я заберу, може й два для продажу. Треба просто посісти, посидіти, пограти. Так. А, звичайно, якщо ви без клану, ви тільки от рідкісні заберете містифікатори.
This Kallus fellow. Ordis feels like he too would have stood up for Jade.
На жаль, тут нема нічого корисного. Може бути тільки вартовий, збільшення захисту. Ось. Ну, а все інше ви там стериліста можете вифармити, то не дуже важко.
Very well. Okay, Ordis will be here, as well as the altar.
Так.
Benefit of being a Cephalon, two places at once.
Всім дякую за увагу.
Is the upside.
Приєднуйтесь до спільноти Warframe. А, є сайт Warframe Market, називається.
Можете там купити, продати все, що хочете. Зараз вам покажу. Ось так називається Warframe Market. Ось, і можете на ньому собі купувати. Теж не обов'язково реєструватись, ви можете так продавати речі, які у вас є, хлам продавати, і так само купувати, можете навіть тут не реєструватися. Реєстрування безпечне, створіть будь-яку там почту. Ось. В принципі, можна не реєструватися. Якщо ви плотно не хочете сидіти в торговлі, то воно вам не треба. Так. Всім дякую за увагу. Гарного настрою.